Повномасштабна російська збройна агресія проти України, розпочата двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, порушила Загальну декларацію прав людини, зокрема статтю двадцять шосту про освіту. Росія цілеспрямовано знищує право людини на освіту, руйнує навчальні заклади, вбиває українських дітей. Ці злочини проти українського народу мають бути задокументовані та висвітлені для широкої громадськості. Вже півроку науковці Педагогічного музею України збирають матеріали про освіту в Україні під час війни. Ми формуємо архів візуальних матеріалів про освітян, героїв війни, педагогів-волонтерів, учнів і студентів, зруйновані навчальні заклади. Чотири тематичні розділи: «Вкрадене дитинство», «Зруйновані школи», «Освітяни в Зе Ес У», «Покликання учитель» відображають вплив війни на освітній процес в Україні та документують терористичні дії Росії проти цивільного населення України. Розділ «Вкрадене дитинство» – це розповіді про долі дітей в умовах російсько-української війни, історії українських школярів, які втратили домівку або лишилися сиротами чи змушені були емігрувати до інших країн. Станом на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року, за даними онлайн-платформи «Діти війни», чотириста п'ятдесят дев'ять дітей загинули, дев'ятсот шістнадцять поранені, триста сорок шість зниклі, чотирнадцять тисяч сімсот одинадцять депортовано, сто двадцять шість дітей повернуто від початку повномасштабної війни. У розділі «Зруйновані школи» фотодокументовано будівлі навчальних закладів України, умисно пошкоджених чи знищених внаслідок бомбардувань російськими збройними силами. За даними Міністерства освіти та науки України, станом на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року три тисячі п'ятдесят один заклад освіти постраждав від бомбардувань та обстрілів, чотириста двадцять з них зруйновано повністю. У розділі «Освітяни в Зе Ес У» знайомимо з нашими героями-педагогами, які від початку повномасштабної війни стали на захист України. Це розповіді про вчителів, викладачів вишів, науковців, які вступили до Збройних сил України і ціною власного життя захищають нас та нашу державу. У розділі «Покликання учитель» показано педагогічну та волонтерську діяльність українських учителів у надскладних умовах війни. Наші вчителі незламні. Вони проводять уроки на холоді, в метро, у бомбосховищах та попри все завжди знаходять електроенергію у темні дні та години. Вони готують обіди для Збройних сил України, захищають країну, волонтерять та рятують дітей під обстрілами.
Для нашого ютуб-каналу ми підготували декілька відео, які розповідають історії проєкту «Уроки війни», зокрема, як українські школярі наближають перемогу у двох частинах – педагоги-волонтери, освітяни в Збройних силах України. Детальніше про проєкт та всі історії можна почитати на сайті Педагогічного музею у віртуальній фотовідеовиставці «Уроки війни. Освіта України під час російсько-української війни». Ми продовжуємо працювати над онлайн-проєктом «Уроки війни», збирати, систематизувати та висвітлювати злочини проти освіти, проти дітей та вчителів. Щодня на офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Instagram публікуємо нові дописи. Тож стежте за нами в соціальних мережах.